Сила єдності будь-якої держави в її національних символах. То є прапор, гімн і герб. Те, що єднає всіх українців сьогодні, і те, заради чого зібралася сьогодні вся Україна рівно о 9 годині, це для того, щоб вшанувати один із наших державних символів – національний державний гімн України. Бо якраз сьогодні, 4 березня 2015 року, виповнюється 200 років від дня народження автора музики національного державного гімну України Михайла Вербицького. Його могила зараз знаходиться в місті Перемишлі, це Республіка Польща. І незабаром в кінці березня наша делегація учнів із 5 осіб і вчителів відвідає це місто та побуває на могилі Михайла Вербицького. І ще 10 березня виповнюється 150 років від першого публічного виконання нашого державного національного гімну.
Слава, слава, слава! Дякую.